Good afternoon. We were here to follow up our recent resolution in a, uh, adopted in a general session, and um, we were mostly concentrating in our meetings on uh, systematic uh, deficiencies, which we um, um, pointed out and, and covered in our resolution.
Доброго дня. В основному ми зараз протягом цього візиту, цей візит був якби наслідком резолюції, яку Рада Європи прийняла у січні місяці, і в основному нас цікавила ситуація з тими недоліками, які були відзначені у нашій резолюції.
Namely, um, question and concern over prosecution of former government leaders,
Це включало в себе такі питання, як судове переслідування колишніх урядовців,
lack of independence of judiciary,
відсутність незалежності суддівської влади,
um, lack of equality of arms principle,
відсутність принципу рівних прав захисту та обвинувачення в судових процесах,
and um, pre-trial detention,
питання до судового ув'язнення,
which unfortunately in Ukraine is used in extended length and given in a, a very easy way.
тобто того запобіжного заходу, який, на превеликий жаль, в Україні використовується занадто часто і протягом занадто довгих періодів часу.
And also a very big concern about prosecution-driven legal system.
І також ще один, один недолік, який викликає велике наше занепокоєння, це те, що юридична система фактично побудована на принципі примату прокуратури.
In our meetings here in um, Kiev, we saw and we uh, witnessed that many of these deficiencies are tried to be addressed,
Під час нашого перебування в Києві ми побачили і почули, що органи влади намагаються вирішити багато які з цих недоліків.
namely the work on Criminal Procedure Code,
А саме відбувається робота над кодексом, кримінально-процесуальним кодексом,
which, for example, is um, addressing the issue of uh, prosecution, uh, pre-trial detention.
який, зокрема, повинен вирішити питання, пов'язані з роллю прокуратури, досудовим ув'язненням.
We were very, um, we are very worried about the situation where there is um, four thousand amendments made to the Criminal Procedure Code.
Ми не могли не залишитися стурбованими, коли дізналися, що до проекту ка пе ка було подано майже чотири тисячі поправок.
And we are worried that as today's um, version of Criminal Procedure Code has got in a most part a very positive assessment by international experts.
І нас це турбує, зокрема, і тому, що нинішня версія проекту Кримінально-процесуального кодексу в більшості своїх частин отримала доволі позитивну реакцію міжнародних експертів.
Then, of course, not all four, if we were adopt all four thousand amendments, there's not much left of this code.
І зрозуміло, що якщо всі чотири тисячі поправок будуть прийняті, то від сьогоднішнього варіанту проекту кодексу мало що залишиться.
So we are hoping for the common sense to prevailing and, um, and that the code will be in the best form adopted.
Отож ми сподіваємося, що рано чи пізно візьме гору здоровий глузд і кодекс буде прийнято у найкращій, найкращому вигляді.
We were also happy about noticing that there is some um, efforts made that um, um, serious amendments are to be made on um, uh, reforms on judiciary.
Нам також було приємно дізнатися про те, що є значні зусилля для того, щоб внести серйозні зміни в закон про судоустрій.
And there are also clear plans on how to reform the general prosecutor and prosecutor system.
Є доволі чіткі плани щодо реформи прокуратури і системи, яку відіграє, і роль, яку відіграє прокуратура в країні.
But of course, all of these legislative acts are either drafts or plans of drafts.
Хоча зрозуміло, що всі ці законодавчі акти є ще у вигляді проєктів.
And um, thus we are still, um, it's too early for us to say whether we um, can welcome them, and we can just welcome the process.
Таким чином, для нас доволі рано зараз казати, чи ми будемо вітати той продукт, який з'явиться в кінці цього процесу. Наразі ми лише вітаємо сам процес.